Починаємо вивчення курсу «Українська мова. Підготовка до З Н О». Розпочинаємо вивчати розділ «Фонетика» і перший урок «Звуки мовлення». Сьогодні ми поговоримо з вами про голосні та приголосні звуки, їх характеристики, про співвідношення звуків та літер, а також пригадаємо алфавіт. Отже, фонетика – це наука про звуковий склад мови і вивчається в цьому розділі якраз звуки мовлення, найменші неподільні одиниці, які ми вимовляємо та чуємо. В українській мові тридцять вісім звуків, із них шість голосних та тридцять два приголосних звуки. Голосні звуки за своєю характеристикою бувають наголошені та ненаголошені. Приголосні за звучністю поділяються на дзвінкі та глухі, а також можуть бути твердими, м'якими та пом'якшеними. В українській мові шість голосних звуків – це А, Е, И, І, О, У. Розгляньмо таблицю глухі та дзвінкі приголосні. У перших двох рядочках видно, що дзвінкі та глухі звуки мають пари, наприклад, Б, П, Г, Х, Г, К та інші. В наступному рядочку записані дзвінкі звуки, які не мають пари, це так звані сонорні звуки В, Й, Л, Л, М, Н, Н, Р, Р, а також глухий Ф, який не має парного дзвінкого звука. Розгляньмо завдання, у якому потрібно позначити рядок, у якому в усіх словах приголосні звуки тільки глухі. Зверніть увагу, що в рядочку А у слові папуга є дзвінкий звук Г. В рядочку В у слові пайок є дзвінкий Й. В рядочку Г слово сестриця містить приголосний Р дзвінкий. В рядку Д у слові пакуночок звук Н дзвінкий. Отже, правильна відповідь на це запитання рядочок Б. Капуста, пакетик, сахатися, ціпочок. У всіх цих словах приголосні звуки тільки глухі. Тверді, м'які та пом'якшені звуки. Залежно від позиції, зокрема наступного звука в слові, приголосні звуки бувають тверді, м'які, пом'якшені або ж напівм'які. Від чого це залежить? Зокрема, якщо після приголосного звука, а їх, до речі, є такі приголосні, які можуть бути м'які, це ді, ті, зі, сі, ці, лі, ні, дзі, рі, а також звук «ї» завжди м'який. І ці приголосні звуки ми запам'ятовуємо за фразою «де ти з'їси ці лини дзире», вони можуть бути м'якими в тому випадку, якщо після них буде стояти м'який знак. Наприклад, слово «батько», ті м'який, так як після нього стоїть м'який знак. Вольовий, лі м'який, тому що стоїть після ли м'який знак.
Наступна позиція. Якщо після цих приголосних будуть стояти літери Я, Ю, Є, наприклад, у слові ряст рі вимовляємо м'яко, любисток лі вимовляємо м'яко, а також, якщо після приголосних даних буде стояти літера І, літо, лі м'яко, діти, ді вимовляємо м'яко. Завдання. Укажіть рядок, у якому у всіх словах приголосні тверді. Звертаємо увагу, що в рядочку А у слові працювати ці м'який, так як після нього стоїть літера Ю, життя ті м'який, тому що стоїть літера Я. У слові хазяїн є два приголосних м'які. Це з, тому що стоїть літера Я, та буква Й, яка позначає два звуки Й, І. Пам'ятаємо, що Й завжди м'який. В рядочку Б є слово рік, у якому рі м'який. В рядку Г у слові навчатися сі вимовляємо м'яко, влітку лі ми вимовляємо м'яко, людина лі, зірочка зі. В рядку Д є слово мріяти. Так само ж у цьому слові є два приголосних звуки м'яких. Це рі і я. Буква Я позначає в цьому слові два звуки ї, а. Отже, у рядку В всі слова містять приголосні звуки тверді. Сказати, полотно, сон, велосипед, весна. Розгляньмо фрази, які нам краще допоможуть запам'ятати приголосні звуки. Для того, щоб запам'ятати краще дзвінки приголосні, пам'ятаємо фразу «Буде гоже, гедзю у джаз». Глухі приголосні можна вивчити за фразою «Усе це кафе, птах і чаша». Губні приголосні запам'ятовуємо це «мавпа був». Ще їжджу. Тут містяться шиплячі приголосні. А м'які приголосні ми вивчимо, запам'ятавши фразу «Де ти з'їси ці лини?». Літери Я, Ю, Є, які позначають два звуки. Літери Я, Ю, Є можуть позначати як два звуки, так і один. Це залежить від позиції у слові. Отже, якщо літери Я, Ю, Є будуть стояти у слові після голосного, наприклад, поезія, Я стоїть після голосного І. В цьому слові Я позначає два звуки.
Якщо ж ці букви будуть стояти після м'якого знака, наприклад, ательє, Є стоїть після м'якого знака, відповідно позначає два звуки Й, Е. Наступне після апострофа пір'я, Я позначає два звуки. І також на початку слова Юпітер, Ю позначає два звуки Й, У. В усіх інших випадках літери Я, Ю, Є будуть позначати один звук. Літера Є. Пам'ятаємо за нею, що ця літера завжди позначає два звуки Й, І. Наприклад, їдальня, Й, І, переїзд також Й позначає два звуки Й, І. Є ще одна літера Щ, яка завжди позначає два звуки шичи, дощ. В транскрипції ми записуємо шичи. Розгляньмо завдання. У якому рядку в усіх словах літери Я, Ю, Є, Ї позначають один звук? Звернімо увагу, що в рядочку А є слово «співає», де літера Є позначає два звуки, так як стоїть після голосної. В рядку Б у слові «по-моєму» Є позначає два звуки, пом'якшувати Я позначає два звуки, так як стоїть після апострофа, м'ята Я позначає два звуки, тому що стоїть після апострофа. В рядочку В у слові «копієчка» є літера Є, яка позначає два звуки, так як стоїть після голосного. А в рядку Г у слові «переїхати» Ї так само буде позначати два звуки. Отже, залишається рядочок Д. Нянька, обвітрювати, пообіцяти, муляр, буряк. Зверніть увагу, що у цих словах літери Я, Ю будуть стояти після приголосного і тому позначають один звук. Наступне завдання – знайти рядок, у якому в усіх словах літери Я, Ю, Є позначають два звуки. В рядочку А у словах злюка, алюміній, хрящ ці літери позначають один звук, так як стоять після приголосного. У рядку Б така ж сама позиція цих букв у словах коляда, зоря. В рядку В нам не підходять слова велюр та куля. В рядочку Г лящ, бюро, ключ, тому що ці букви стоять після приголосних. А в наступному рядочку Д літера Є у слові заяць позначає два звуки, в'юн Ю позначає два звуки, віяло Я два, п'єса Є два звуки, кар'єра Є теж позначає два звуки.
Сполуки приголосних дж і дз. Що ми повинні пам'ятати за ці сполуки? Сполуки літер дз і дж можуть позначати один звук, коли вони знаходяться в корені, наприклад, джміль, дзвоник. І також, якщо вони відносяться до різних морфем, то позначатимуть два звуки. Наприклад, підзамче «д» належить до префікса, «з» належить до кореня. Завдання. Укажіть, у якому рядку в усіх словах дз і дж позначають один звук. Звернімо увагу, що в словах підземний, віджити, відзоріти ці літери будуть позначати два звуки, так як «д» належить до префікса, з, ж належить до кореня. Такі ж подібні слова є в рядку Б – підзолистий, піджарити, де ці літери позначають два звуки. В рядку Г підживлення і відзвучати теж бачимо позиція наступна, що «д» та «з» або «ж» належать до різних морфем. В рядку Д нам не підійдуть слова підзорний, підзахисний, підзвітний. Правильна відповідь – рядочок В. Дзюркіт, джміль, джерело, дзьоб та дзеркало. Адже у цих словах сполуки дз та дж є у корені слова. Пригадаймо алфавіт. Пригадайте, будь ласка, в якому порядку розміщені букви в нашому алфавіті. Виконаємо завдання. У якому рядку допущено помилку при розташуванні слів в алфавітному порядку? Читаємо перший рядочок. Покровителька, порожній, правда, праска, працювати. Як бачимо, усі слова записані на літеру П. Отже, нам потрібно перевірити ці слова за наступною літерою. Наступна літера О та Р. Знаємо, що в алфавіті перша йде літера О, а пізніше йде літера Р. Отже, покровителька і порожній будуть записані в алфавіті раніше, ніж правда, праска та працювати. Тоді нам потрібно перевірити між собою два слова покровителька і порожній, і ми перевіряємо їх за третьою літерою К і Р. Так, спочатку йде літера К, тоді літера Р. Отже, ці слова записані правильно. Наступні слова правда, праска і працювати. Зверніть увагу, що ці слова нам потрібно перевіряти аж за четвертою літерою В, В, С і Ц.
І пригадуємо алфавіт. Спочатку буде йти літера В, тоді С і С. В першому рядку всі слова записані правильно. Наступний рядочок Б. Портфель, правдоподібний, прибудова, примайструвати та принесений. Звертаємо увагу на те, так само, що всі слова записані з літери П, перевіряємо за другою буквою. О, Р, Р, Р. Так, правильно, спочатку йде О, а тоді Р. Отже, нам залишається перевірити чотири слова між собою. Правдоподібний, прибудова, примайструвати і принесений. Правдоподібний – третя літера А, а в трьох наступних словах третя літера И. Отже, правдоподібний буде розташовуватись раніше. Прибудова, примайструвати та принесений. Перевіряємо ці слова за четвертою літерою. Б, М і Н. Так, все правильно. В алфавіті спочатку йде літера Б, тоді М, а тоді літера Н. Так само в рядку Б всі слова записані правильно. Рядочок В. Посуд, правосуддя, праслов'янський, приневолений, приносити. Перевіримо ці слова за другою літерою О, Р, Р, Р та Р. Правильно, посуд залишаємо на першому місці. Правосуддя, праслов'янський, приневолений та приносити. Так, в цих словах нам треба вже перевіряти за третьою літерою, і ми бачимо, що у двох словах є третя літера А, а в двох наступних третя літера И. Раніше, як ми знаємо, йде літера А. Отже, правосуддя, далі йде праслов'янський, так як правосуддя четверта літера В, вона йде раніше, ніж літера С. Все правильно. Далі приневолений та приносити. Перевіримо слова за п'ятою літерою Е та О. Знаємо, що в алфавіті раніше розташовується літера Е, а тоді О. Ряд, наступний рядочок Г. Православний, прималювати, принада, принцеса та полотно. Отже, нам тут потрібно перевірити слова за другою літерою Р та О. Спочатку на першому місці мало би бути слово полотно. Далі православний, прималювати, принада та принцеса. Ці слова нам потрібно перевіряти аж за третьою літерою. Наступним словом тоді буде йти слово православний. Залишається нам розташувати слова прималювати, принада та принцеса. Третім словом в рядочку буде йти слово прималювати, тоді запишемо слово принада, тоді принцеса. Як бачимо, помилка була допущена у розташуванні слів саме у рядку Г.